Доброго дня! Компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Понеділок, початок робочого тижня. Відвантаження тракторця Сінтай 244 Елька. Тракторець на вузькій резині, трьохциліндровий, повнопривідний, вантажі на задніх колесах, передні противаги. Ось такий тракторець відправляється до своїх власників. Були клієнти, вибрали даного тракторця, потестували. Також замовили ґрунтофрезу, окучника. Тож будемо готуватися садити картоплю, це вже якраз сезон. Вантажимо та доставляємо техніку на подвір'я до клієнтів. Компанія Міні-Агро, місто Луцьк, вулиця Рівненська, 48. Тракторі Сінтайчики є по наявності, булати, ельки, прошки, булати TY, Донфенги 244, 244 G2, 40-ки, звичайні 40-ки G2, Оріон GD 504, ось там зелененький наш стоїть, Джинми 40-ки, реміні шифенги, як кажуть, до кольору, до вибору всі є. Вантажиться ґрунтофреза 1,40 м. Комплект йде з карданом. Кардан потужний, масивний. Окучник трьохрядний. Чуть-чуть вище. Попускай. Ось так. Приїжджають люди, тестують, вибирають. Ми збираємо для них тракторці та доставляємо до клієнтів на подвір'я. Приїжджайте, тестуйте, вибирайте собі тракторця. Вибір у нас є дуже великий. І постараємося якнайшвидше зробити ще більший вибір. Міні-Агро Луцьк.